Три роки суцільної брехні від Зеленського. А далі коротко і по фактам. Саміт миру перший. Де мир? Немає. Саміт миру другий. Де мир? Немає. Формула Зеленського. Що змінилось в Україні? Нічого. План перемоги. Де перемога? Здається, теж немає. Формула стійкості. В чому заключалась стійкість? Де вона? Незрозуміло. Гарантії безпеки від різних країн. Їздив, їздив, підписував, підписував. Які ті гарантії? Де вони? Нічого ніхто не зрозумів. А далі ще цікавіше. Після того, як Трамп став президентом С Ш А, дуже багато рожевих поні дізнались інформацію, яку вони зараз просто не в змозі переварити. Але доведеться, тому що це правда. Зокрема, наприклад, Майдан був державним переворотом, на який С Ш А, зокрема Ц Р У через фонд ю ес ей ай ді, виділило п'ять мільярдів доларів. Майдан був проплачений. Звичайно, патріоти скажуть, це брехня. Ну, нехай буде по-вашому. Україні потрібен мир і якомога швидше. Вже ніхто не каже нічого ні про кордони, ні про повернення Криму. Україні потрібен мир. Я вам більше скажу, всі ті патріотики, які топили за війну до кордонів якихось, вони зараз дуже швидко почнуть перевзуватися і казати, що так, Україні потрібен мир. Ідемо далі. Більша частина фінансової допомоги, а саме сто мільярдів доларів, незрозуміло де. Ну, принаймні, Зеленський сказав, що він цих грошей не бачив. Просто миші з'їли. Наступний пункт. Указ Зеленського про заборону самому собі проводити переговори з Путіним виявився звичайним ідіотизмом. На той момент це був політично важливий та популістський жест. Нічого більше. Ніякої користі для України він не приніс. Далі йдемо. Зеленський нелегітимний президент. І це визнають в тому числі і С Ш А, які сказали провести вибори до кінця двадцять п'ятого року. Наступний блок питань назвемо «Державна зрада». дев'яносто відсотків засобів масової інформації в Україні спонсорувались через фонд ю ес ей ай ді, що є розробкою Ц Р У. Ну, по факту, це і є Ц Р У. Більше того, через цей самий фонд ю ес ей ай ді десятками років українські уряди отримували мільярди доларів. Тобто десятками років уряди України, влада України сиділа на зарплаті у американських спецслужб, зокрема Ц Р У. Наступний пункт. ю ес ей ай ді фінансував не тільки засоби масової інформації, вони фінансували тридцять проєктів у Міністерстві соціальної політики України, такі як Дія, і, зокрема, в самій Дії купа там різних є, є оцих, знаєте, які там е, вигадують. Оце все фінансував ю ес ей ай ді. Ну і саме свіженьке, це те, що Трамп хоче забрати е, частину українських ресурсів в рахунок погашення боргів. Він каже, Америка і так уже багато дала Україні і грошей, і військової допомоги, потрібно за це все розраховуватися. І це я ще не згадав про такі питання, як чому був розмінований Південь, чому не сидять зрадники, чому коріш Зеленського Баканов, який повинен з перших днів війни сидіти в тюрмі, до сих пір на свободі, чому Зеленський брехав українцям, що не буде війни, хоча він знав, що війна буде. І отаких чому іще дуже і дуже багато. І я розумію, що далеко не до всіх патріотів одразу дойде вся оця інформація, але частина із них, можливо, задумається, що може я і не агент Кремля, як вони мене називають в коментарях, може все-таки я просто розказую правду. Ну а ще більше правди ви можете знайти на моєму телеграм-каналі, посилання на телеграм є в шапці профілю.